Вітаю всіх! Ну що ж, розгляну таке питання актуальне. Чому? Тому що це напливає на наше життя. Дозвіл виїзду за кордон вісімнадцять-двадцять два роки. І виходить, що люди просто повиїжджали і покидали роботу. Звільнень багато. Інших, вибачайте, на війну тягнуть, мобілізують, а ці виїхали, працювати нікому. Мозок треба вмикати нарешті. Воювати повинні не всі. Частина воює, частина тримає економіку. Коли ми це зрозуміємо. І не можна після війни відразу на роботу. Або можна, або робити такі ротації, що і працюють всі, і воюють всі. По черзі. Ось так, щоб було потім, де жити і на що жити, як жити. І хотілося тут жити, а не звалити. Це, мабуть, головне. І тут з тилу військових залучати. Якби в тилу дуже багато військових, звісно, дружини не хочуть, щоб вони йшли на нуль, чи ще щось, але, вибачте, якщо вони вже військові, вони вже зобов'язані йти на нуль. І не чіпати цивільних. З тилу перекинули. Або чомусь наші з миротворцями, я робила розкладів піздець як багато, господи, та введіть ви тих миротворців на Західну Україну, а всіх наших з Західної вперед. І все. Хай в Харкові будуть наші. А там ті. Та поділіть по тому Дніпру, як вам хочеться. Наших всіх зігнати ближче до лінії фронту, ті, ті там хай сидять, а наші хай відпрацьовують військові. Всі. Всі військові. Бо те, що відбувається, відбувається так. Це частина в тилу, частина на війні, постійно одні й ті ж самі. Ротаціями туго. Вибачте. Особливо в мене, звісно, сто двадцять п'ята ТРО. Ну, моє відношення до них ви розумієте самі. І за що ви розумієте самі. Іншого не буде. Не буде. І Салтівка <laughs> також зі мною погодиться. Вибачте. Цей скандал забути неможливо, і я не хочу казати нічого. Тих, хто це зробив, покарає життя однозначно. Саме тих людей, хто зробив таку підлість. Ось. Просто, просто бумеранг спрацює, повірте мені. Обов'язково. Люди це заслуговують. Тепер я хочу подивитись. Виїзд чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки. Як впливає на економіку країни? Виїзд чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки. Як впливає на економіку країни? Це... Так.
Погано. Погано це впливає, любі мої. Ось, починається дурдом. Втрати. Втрати людського ресурсу, економіка майже на паузі стоїть. Чому? Тому що нам не вистачає людей. Вибачте, були новини з Сільпо, там, де є доставка Сільпо, до речі. Чому немає доставки? Тому що люди виїжджають. Так я хочу нормального життя. Вибачте, хочу. Хочу я нормально жити. Як впливає виїзд чоловіків вісімнадцять-двадцять два роки на економіку України? Це ті, хто міг працювати і кого не мобілізують, розумієте ж? О, дозволили звалити. І вони цим користуються. Кінцевий результат. Світ, кордони, ось. Вони цим будуть користуватись. Що мені сказати? Будуть. Хто хто захоче, однозначно буде. Розумієте тепер самі мене. В жопі ми будемо з цим всім. В жопі дикій. Якщо не перестануть так тягнути людей на війну. Знаєте, тут же доходить до того, що молоді сиділи в цій клітці, вони боялись всього, а тепер є шанс виїхати, вони хочуть нормального життя. Нормальне життя повинно бути у всіх. Ось, та, ось так. Тому неприємно. Я на таксі не можу доїхати навіть в басейн. Я останній раз в теплі дні не поїхала в басейн, тому що на таксі я не можу ні туди, ні туди, ні звідти, ні, немає кому вести. І це в мене бере злість. Звісно, бере. Я хочу нормального життя. В Харкові можливе нормальне життя. Ось. Одні фронт тримають, інші катають. Той же басейн, який працює і платить податки. Так повинно бути. Ми не в кам'яному віці живемо. Ось, чомусь наші не, не розуміють цього. Не можна таку мобілізацію робити. Нічого такого робити не можна, щоб люди працювали, хотіли працювати, а не сиділи вдома і не ховались.